Вітаю всіх! З вами Євгенія. Трошки невеличкий такий е, анонс моїх квітів, які будуть е, зацвітати. Значить, покажу так трошечки, кому цікаво буде, буде спостерігати назад за подальшими моїми випусками. Значить, це подвійна посадочка в мене парфюмерних фабрик Diffusion. Значить, і одна випустила цвітоносик, ось даже з відголудженням. Це, здається, метелик у мене. А це стандартний два цвітоносика Diffusion. Отак уже бутончики зріють. Прекрасно себе почувають у подвійній посадочці. Все чудово. Так, метелик, який ми пересаджували колись навесні, здається, така була у нього не дуже гарна коренева. Ну так, трошки виправився, такий трошки тугодум орхідейка. Ну нічого, ростуть листочки і випустила новий цвітоносик. Ось вже формує потихеньку бутончики. Так, це ось мій Санта-Клаус, по-моєму, так його звуть. Навесні він так шикарний, в нього був такий каскад. І ось тобі, пожалуйста, красавець знову випустив цвітоносик. Він у мене теж в закритій системі. Там шикарна коренева система в нього. І випустив новий цвітоносик. Чекаємо його. Сподіваюся, теж буде каскадне цвітіння. Так, це у мене випустив цвітоносик мій Скорпіо. Така велика рослина, дуже такий лопухастий. На старому цвітоносі нічого не пробудив, а от новенький ростить. Значить, моя гуачо довгоочікувана, довго-довго очікувана, теж в закритій системі, тут шикарні корінчики, такий гарний товстий цвітонос. <laughs> Я бачу, що він, ну, чотири бутончика. Ну, я хоч побачу його квіти. Ну, так за, за три, за три з лишнім роки вже можна показати хоч пару квіточок. Дуже чекаю його розпуску. Бачите, вже починають окрашуватися бутончики, такі цікаві. Ну, такий красотунчик буде. І, може, кому було дуже цікаво, зараз покажу. Я дуже теж чекала від цієї посадочки.
Це мої дві гігантські орхідейки. Зараз я трошки так раз це саме. Це два бігліпа. Була посадка цих двох бігліпів, я робила на відео. Є у мене. Прекрасно прийнялися вони. Один ось, бачите, цвітоносик. Трошки, звісно, з запізненням. А друга вже ось, о, вже навіть бутончики формує. Я її так трошки пустила, сподіваючись, що вона так на каскад буде квітнути. Шкода, що цей цвітоносик трошки буде з запізненням. Дуже б хотілося б, щоб вони вдвох проквітли однаково. Ну, каскад уже квітів є. Це два бігліпи. Назви я не знаю, не помню. Один знаю, що білий з якимось там губкою цікавою. Ось така в нього теж коренева система. Такий довгий цвітонос. Вони доволі такі дуже великі. Дуже. Горщик став дуже важкий такий. Дві орхідейки, дві немаленькі орхідейки. Їм сподобалося подвійний горщик. І он так уже будемо квітнути. Ну, це, це я так трошки достала, але ще є, є, є. Є у мене ще орхідейки з цвітоносами. Чекаємо цвітіння. Хто сумнівається, садить подвійні посадочки. Ну, кожному своє, звісно. Ну, я ризикую, і в мене виходить. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. На все добре.